Всім доброго дня. Пройдуся, покажу вам нашу дачу, що ми працюємо, як все виглядає. Трошки покажу наші сидерати, як все зелено, красиво. Так, наша фацелія. Так і ми фацелію нічого з неї не робили. Ну, дуже краса, сподобалась нам. Ну, це просто, дивіться, які китяхи. Це просто, дивіться. Просто неймовірно. О, останній джміль ще літає. Вже бджолів нема, вже холодно. Яка красиві квіти. Дуже красиві. Трошки вона потягнула нам мікроелементів і макроелементів, ну нічого страшного, але дуже красиво. Отак, дивіться, от це в нас була грядка цибулі, е, посіяна фацелія. Збоку стежку ми копаємо, грядку тут, де фацелія, ми залишаємо. Хочу вам показати нашу лохину. Ну, це просто щось. Дивіться, яка краса, яке листя декоративне. Я вам хочу сказати, що цю лохину варто посадити не за самі ягоди, а ще за цю декорацію. Якщо посадити там, мене люди і десять, і двадцять кущів садять, ну нам стільки не потрібно, бо то ми стільки не з'їдаємо тої лохини. Але за таку красу варто посадити. І то один сорт. Бачите, тут мені здається, що це дюк. І то один сорт дуже декоративний, от оцей менше декоративний. Так, вже посадили чесник ми свій, посадили цибулю. Зразу чесник і цибулю. Зразу чесник і цибулю накриваємо. От. Це ми не від морозів накрили, а від наших котів. Котики є в нас на дачі. Ми їх, звичайно, любимо, але шкоду страшну роблять. Тільки посадив цибулю, зразу порозгортали, зразу нам наробили шкоди. Мус, мусив сьогодні накривати гілками, ожину обрізав, от накрив, от нас вже, вже і посадили зимову цибулю. Вже мають бути холода, вже має бути дощ, слякоть, а зараз земля ще поки така ще гарна, ще така сухенька, то комфортно працювати і досить така комфортна погода, тепла, то ще якраз посадили. Все вже починає жовтіти, наша черешня вже пожовтіла, вже скидає листя. Ну, вже настояща осінь.
Вже черешенька вже, вже скидає листя. Так, хочу вам показати нашу ремонтантну малину. Чому я завжди за цю ремонтантну малину? Дивіться, скільки малин. Дивіться. Дивіться, скільки малин. І вона ще буде до самих морозів, поки нема морозів. Мені набагато більше подобається оця ремонтантна малина, бо е, літня, звичайно, літня є, коли там е, літня раз на рік родить, та, звичайно, гарно воно це все. Але ремонтантна малина, коли нема ні вітамінів, нічого, вона родить. Тому, хто не має ремонтантної малини, всім рекомендую, посадіть і будете мати от на, до самих морозів. О, дивіться. До самих морозів будете мати малину. І то у нас отут місце таке, що це у нас під сіткою росте вона, що не дуже ми так за нею тут не таке. А якщо посадити в нормальному місці, на сонячному, гарному місці, то будете мати малини повно, повно вітамінів до самої зими. Але ми її зараз зрізаємо під самий корінь. Ми її не тримаємо, щоб вона була два рази родила. Ми раз зрізаємо під самий корінь, і вона родить тільки осінню, коли нема ніяких вітамінів, нема коли ягід. Бо коли деякі люди залишають, що на літо, але на літо вона не потрібна, бо літо повно ягід, тому не потрібна ця ремонтантна малина. О, наші шкідники сьогодні були сварені, бо пороздирали, е, пороздирали цибулю, то вже ходять тільки по стежках, вже знають, що треба ходити по стежках. О, бачите, як культурно. Що я вам хочу розповісти? От тільки що садив цибулю, і у нас залишилась цибулю, і посадив е, в цю, тут, де у нас була гірчиця. Тут була е, кабачки у нас, пасоля була, і ми посіяли гірчицю. І от я садив тільки що гірчицю, цибулю, то просто земля розсипається пух. Це просто гірчиця, це розбиває цю землю. Маю з чим порівняти, бо садив просту таку землю після помідорів. І після гірчиці, ну я вам хочу сказати, що це просто земля, ну пух. Вона просто, е, та, просто одне задоволення в неї садити, цю землю. Так, покажу вам нашу хризантему. Просто цього року, я не знаю, цього року не дуже я її підкормлював, але просто повно хризантеми. Ці різних кольорів.
Просто дивіться, скільки хризантем. Оце і треба просто не знати, що з нею треба десь її, бо вона просто забиває всю хризантему, цю червону, жовту, оранжеву. Оця розовенька, то просто вона тут як... Тут її повно. Тут треба, треба щось трохи з нею зробити, щоб було менше. Її стільки тут не треба цієї хризантеми розовенької. Але колір просто тут, е, запах і колір, ну просто милуватися і не перемилуватися. Яка краса ця хризантема. Так, отаке у нас зелене море. Це у нас гірчиця після картоплі засіяна. Ну, я вам хочу сказати, що я вже розказував, що гірчиця — це знахідка після картоплі. Вона просто все забила. Дивіться, яка велика. Вона і не зацвіте. Вона зараз буде холод, вона собі легенько ляже під снігом. І ще буде трошки, поки вже не будуть гарні морози, то це. Але це просто тут зелене море. Просто дивіться, це зелене море. І наскільки менше роботи, що тут не треба її перекопувати. І наскільки ми спростили собі роботу, що не треба ні перекопувати, не треба, вона так гарно розпушує землю, і просто земля зовсім інша. Просто зелене море. Перейшов в інше місце ще. Хочу вам сказати, що ще яку важливу, важливі, що от ще хто, бачу, рідко дехто згадує, яку важливу функцію виконує гірчиця. Тут просто під цією гірчицею, ну, ніякий бур'ян не виросте. Ще після того, як викопали картоплю, ще можуть сходити бур'яни, але тут гірчиця, вона просто все забила. Тут нема доступу нічого. І дуже важлива гірчиця. Деколи ми, хто дає гній, перегній, може настільки трошки ми забруднюємо нашу землю всякими азотом, може бути більше азоту, ніж потрібно землі. І гірчиця ця, і потім цей азот зимою вимивається в підземні води, можуть в криниці вимиватися, може в річки. Гірчиця, все, що лишній азот, лишні елементи, все гірчиця переробить. Вона в цю піде в зелену масу, вона собі за зиму перегниє, і лишній азот, що мав піти в землю, він собі пере-, гірчиця його переробить і буде користь для мікроорганізмів і для землі. Хочу вам показати, як века окупувала нашу флоріну. Щось цього року флоріни нема, не знаю, чи щось їй не сподобалось, але века просто тут собі ми посіли, тут у нас була чесник і цибуля, ну просто века сподобала флоріну і просто дивіться, як окупувала флоріну. Просто краса. Я перше думав її забрати, а потім думаю, не буду нічого робити.